Сумщину з робочим візитом відвідав міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. На спільній нараді з прикордонниками було обговорено нагальні питання щодо зміцнення обороноздатності області. Також присутні відвідали позиції на кордоні, оглянули укріплення, зводні опорні пункти, ознайомились з порядком і умовами несення служби прикордонниками та територіальною обороною. Разом з військовими визначились з пріоритетними напрямками роботи щодо зміцнення кордонів України. Зокрема, це стосується вогневих споруд виробництва Сумщини. Надійні, мобільні, швидко монтуються. За словами міністра, концепція будівництва кордону кардинально змінилась у бік ефективних, функціональних і довготривалих фортифікаційних споруд. Наша область вже зробила суттєві кроки в оборонці. Працюємо далі, повідомив очільник області. За підсумками візиту на Сумщину в ефірі спільного телемарафону міністр внутрішніх справ зазначив, що Сумщина найбільше з деокупованих територій залишається замінованою.
На жаль, дуже багато територій зараз заміновано. Скажу, що Сумщина, напевно, найбільше з деокупованих територій залишається замінованою. Понад сорок сім відсотків території Сумщини було заміновано на початок. Зараз це острівці, які ще залишаються небезпечними і туди не бажано ходити громадянам. Велика лісиста місцевість, куди не можна заходити. Ну і двадцятикілометрова відстань від державного кордону, на жаль, повністю залишається замінованою мінами і снарядами, і там, звичайно, дуже небезпечно, тому що рятувальники навіть не можуть туди підійти.
Особисто міністр внутрішніх справ побачив, як розміновується водний простір на прикладі ставка під Сумами. Там рятувальники працювали два тижні та підняли сотні снарядів.
Говорить про те, що ще дуже багато роботи чекає на наших рятувальників, і я для себе побачив, що треба однозначно збільшувати кількість піротехніків і техніки для розмінування України.
Міністр також розповів про небезпеку від мін пелюсток, які використовують росіяни, в тому числі і на Сумщині, та порадив кожному опановувати елементарні навички до медичної допомоги.